وقصيرة.
Башар Асад прийшов до влади у двотисячному році після смерті батька. Спершу він планував будувати медичну кар'єру у Лондоні, втім вимушений був повернутися до Сирії та стати спадкоємцем влади після загибелі старшого брата у автокатастрофі. Як пише бі бі сі, маючи досвід життя на Заході, Асад після вступу на посаду говорив про прозорість, демократію, розвиток, модернізацію, підзвітність та інституційне мислення. Сирія пережила короткий період громадянських дебатів і відносної свободи думки, відомий як «Дамаська весна», але вже у дві тисячі першому році сили безпеки відновили репресії і почали заарештовувати гучних опонентів, як це було за часів правління батька Башара. За час свого правління Асад уникав прямих військових зіткнень з іншими країнами, пише бі бі сі.
بشار الأسد قائدا لمسيرة الحزب والشعب في القطر العربي السوري، وهذا القرار.
Щодо внутрішньої політики, після десяти років правління режим Асада вже можна було назвати авторитарним. Голоси опозиції продовжували придушувати. За правління Асада у Сирії почалася громадянська війна. Це сталося у дві тисячі одинадцятому році, коли він розпочав насильницьке придушення протестів сирійців. Ключовими союзниками Асада виступили Іран, Росія та підтримуване іранцями ліванське угрупування Хезболла. Протест розпочався у Дамаску, а кілька днів по тому почалися демонстрації в південному місті Дараа. Після того, як дітей заарештували за написані на стінах гасла проти Асада. Сили безпеки почали стріляти по демонстрантах у Дараа. Через це люди в багатьох містах почали закликати до відставки Асада. Влада відповідала насильством, звинувативши в усьому диверсантів та іноземних агентів.
На жаль, коли всі виходять на вулицю, і діалог відбувається на вулиці та поза інституціями, як має бути, виникає хаос, і реакція на ці акти стає проблемою.
تنزل الأمور إلى الشارع ويصبح الحوار في الشارع خارج المؤسسات، تصبح الأمور بشكل طبيعي فوضى، ويصبح رد الفعل هو السائد، وما نسميه أخطاء اللحظة تصبح هي السائدة وتسيل الدماء، وهذا ما حصل وكلكم تعرفون هذا.
І те, що ми називаємо помилками, переважає. Проливається кров, і ось що сталося. Ви всі це знаєте. В результаті є кілька постраждалих.
У дві тисячі чотирнадцятому році Асад знову став переобраним президентом Сирії. Тоді повідомлялося, що за нього проголосували вісімдесят дев'ять відсотків виборців. Голосування відбувалося лише в тих районах, які контролюють урядові війська, йшлося у публікації «Радіо Свобода». Сирійська опозиція назвала фарсом проведення виборів в охопленій громадянською війною країні. Критичні оцінки висловлювали і західні країни, включаючи Сполучені Штати. Перемогу Асад здобув у дві тисячі двадцять першому році та мав правити до дві тисячі двадцять восьмого. Втім, Захід так і не визнавав його легітимність.
До дві тисячі п'ятнадцятого року уряд Асада вже опинився на межі краху, втративши контроль над великими частинами країни. Однак військове втручання Росії змінило ситуацію і дозволило Асаду повернути ключові території. До кінця дві тисячі вісімнадцятого року всі опорні пункти повстанців, крім частини регіону Ідліб, були взяті урядовими військами за підтримки Росії.
You, in the war, you lose areas, but you recapture another area.
Під час війни ви втрачаєте території, але відвоюєте інші території. Отже, важко сказати, чи ви втрачаєте, чи отримуєте, чи це буде застій.
So it's difficult to tell whether you were losing or gaining, or it was standstill.
Ні в кого немає цієї відповіді.
Uh, no one had this uh, uh, answer.
Але, безумовно, після російського втручання та підтримки сирійської армії, звісно, законної, ми почуваємось набагато-набагато краще.
But definitely after the Russian intervention and supporting the Syrian army, legally of course, uh, we felt much, much better.
Ми захопили багато ключових міст і важливих позицій на тих територіях, які займали терористи.
Uh, we captured many main cities, many more main uh, positions.
У ході ескалації конфлікту кількість жертв, за оцінкою ООН, зросла від десятків до сотень тисяч на тлі все більшого залучення міжнародних сил. Росія, Іран та підтримувані Іраном збройні групи допомагали силам Асада, тоді як Туреччина та країни Перської затоки підтримували озброєні угрупування опозиції. Сирійська опозиція знову почала своє повстання наприкінці листопада, у той час, коли між Ліваном і Ізраїлем оголосили перемир'я. Після того, як повстанці восьмого грудня оголосили про звільнення Дамаска, Асад покинув столицю та виїхав до Москви разом із своєю родиною. Про це повідомили російські ЗМІ з посиланням на джерело у Кремлі. Причому державні медіа повідомляли, що Асад продовжує виконувати свої обов'язки в Дамаску. Коли Башар приїхав у Москву, ем зе ес Росії заявило, що за підсумками переговорів з опозицією Асад погодився залишити пост президента, передати владу мирним шляхом і виїхати з країни. Повідомляється також, що з посольства Сирії в Москві знято прапор та табличку з назвою дипломатичного представництва. Сирійська опозиція використовує інший, дещо видозмінений національний прапор.